Усім привіт! Сьогодні буде дуже позитивне відео. Я розкажу, що мені подобається в данці, в данцях і що мене захоплює в них. А також, що варто в них перейняти і які вони насправді. Почнемо з того, що мені дуже подобається, що в Данії майже всі люди займаються спортом. Навіть ті, хто не займається, оскільки в Данії культура їздити велосипедом, і з самого маличку дітей садять на велосипед, буквально з двох-трьох років. І коли людина все життя пересувається на велосипеді щодня, то, звісно, це впливає на її фігуру в гарному сенсі. І більшість людей в Данії, вони дуже стрункі. Особливо, ну, я звертаю увагу на жінок, що навіть жінки літнього віку, вони такі стрункі, як кіпаріс. Вони, деякі жінки мають такі фігури, е, наче як у двадцятирічні дівчата, реально. Тут, мені здається, що в Данії взагалі низький, дуже найнижчий процент людей із зайвою вагою, тому що тут таких майже немає, тобто одиниці. Тому чим ще відрізняються, наприклад, літні люди, от пенсіонери, да? В них, не, от, в них немає такого потухшого погляду, як, наприклад, я бачила у пенсіонерів в Україні такий якийсь сум, такий, такий відчай, наче, ну, є такий стереотип, наче якщо людина вже пенсійного віку, то наче життя вже закінчилося і все, що ти можеш, тільки виживати та сидіти вдома, іначе як ніяких інтересів більше не може бути в тебе. В Данії похилий вік – це взагалі не привід закритися і сидіти вдома. Навіть жінки вже літнього віку, вони дуже красиві, вони такі з посмішкою, вони харизматичні, тобто, і вони ведуть активний спосіб життя. Я вже сказала про спорт. Отже, тепер хобі. В Данії дуже поширена така практика. Майже всі люди мають якісь хобі. Окрім того, що вони ходять на роботу, в них також є хобі. Чим це дуже, дуже поширене таке явище. Чим вони займаються? Це різні види спорту. Особисто от я знаю людей, які там, це дорослі люди, які там ходять на роботу і у вільний час займаються спортом. Це може бути карате, футбол, баскетбол і особливо танці. Я була дуже здивована, що в Данії чоловіки, особливо чоловіки, дуже люблять займатися танцями. Тому що в Україні, наприклад, я теж займаюся танцями, в Україні я займалася латиноамериканськими. І тут То в Україні я не могла там знайти партнера. Та студія, куди я ходила, танцювальна школа, ми там танцювали по одному. Ну, жінки ми танцювали соло, це було соло танці. Я би хотіла танцювати з партнером, але в Україні серед чоловіків танці не популярні, наче це не для чоловіків. Коли я приїхала сюди, також знайшла танцювальну школу, почала її відвідувати, і ось з'ясувалося, що мені не треба шукати партнера, там вже є чоловіки. Тобто кожна людина приходить по одному, і там вже формуються пари, і протягом заняття ми весь час змінюємо партнерів, і таким чином ми вчимося танцювати в парі, комунікувати, і це дуже класна річ. А потім в таких закладах, в таких школах, клубах час від часу проводяться різні вечірки. Так от на ці вечірки до, постійно, не то що там дуже часто, кожного разу постійно приходять також і люди літнього віку, такі вже дорослі чоловіки, такі дорослі вже жінки. Що цікаво, вони також класно танцюють. І вони, я помітила, що чоловіки, літні чоловіки, вони хочуть запросити молоду якусь дівчину або жінку, а літні жінки, вони запрошують самі молодих хлопців. Наступний момент, як виховують дітей. Я спитала вже у дорослих чоловіків-данців і у жінок, як їх виховували в дитинстві, що от як взагалі проявляється це рівноправ'я. Ну ви ж знаєте, да, що в Данії рівноправ'я, це причому не тільки не просто на словах, а це реально справжнє рівноправ'я. І вони мені розказали, що їм з дитинства, ще там з дитячого садочку, з сім'ї, їм розповідали, що хлопчикам казали, що ви рівні з дівчатками, ти не є головним для неї, вона не є головною для тебе. Ні, ні ти не можеш нею командувати, ні вона, ні вона тобою. Тобто ви маєте домовлятися, ну, як коли ну, там діти росли, як коли ви будете створювати якісь стосунки, ви маєте між собою спілкуватися, домовлятися, радитися, ніхто не може іншому щось наказувати. І це дуже класна річ. І от що цікаво, що в чому відмінність, наприклад, між Україною? Ну, я не кажу про зараз, от я от кажу про моє покоління, да, коли мене виховували. Ну, є така, ну, давайте погодимося, є така річ, що дівчаткам часто мами казали, що ти маєш бути господинею, маєш навчитися готувати, там, має, ти будеш там... Ну, нас вчили, я не кажу про всіх, а деякі є такі ситуації, вчили там прислуговувати чоловіку, там, майбутньому, да, у тебе буде чоловік, там, наче нас готували до заміжжя там, з, з дитинства, там, ще нам по п'ятнадцять, там, шістнадцять років, а нам вже казали, про те, що ти маєш догоджати чоловіку. Я вже в своєму п'ятнадцятирічному віці я, я вже розуміла, що це якась неправильна думка, чому я маю комусь догоджати, я окрема людина, і я особистість, і я кажу, що щось мені це не подобається, ця думка, я з нею не погоджуюсь. І оскільки рівноправ'я в Данії проявляється у всьому, то чоловіки, відповідно, вони всі мають готувати, ну, практично дев'яносто дев'ять відсотків. Це взагалі норма. Більшість чоловіків, яких я опросила, вони навіть люблять готувати. Деякі дуже класно, гарно готують. Ну реально, це прям для мене був прям бальзам на душу. В той час, як в Україні ті чоловіки, яких я зустрічала, не всі вміли готувати. Далі, що стосується батьківства. От данці дуже класні батьки. Я маю на увазі чоловіків. Ну, жінки то само собою. Я хочу розказати трохи відмінність від українських чоловіків, як батьків. Наприклад, тут данські чоловіки розуміють, що вони навпіл ділять відповідальність із мамою своїх дітей. І неважливо, чи перебувають вони у шлюбі з нею, чи вони розійшлися або розлучені. Це не впливає на їхні стосунки із дітьми. Типова ситуація для Данії, коли після розлучення діти живуть тиждень у мами і тиждень у батька. І батько виконує повністю всі функції, такі як мама, тобто готує дітям їжу, везе їх до школи, і все-все, все, що робить мама, те саме робить батько. І вони хочуть це робити, їм це подобається. Якщо не тиждень через тиждень, то тоді, ну це як домовляться люди, тоді кожні вихідні, вихідні батько забирає своїх дітей, да? І так само їх там готує їм їжу, там прибирає, ну всі-всі ці обов'язки робить. Що стосується аліментів, данці взагалі вирішили цю проблему дуже легко. Значить, коли люди розходяться, то держава із, якщо із батька вираховує певну суму на дітей, тобто ця сума вираховується автоматично. Хоче цього чоловіка або не хоче, вони просто вони знають, що ця сума все одно буде вираховуватися автоматично. Тобто тут не треба бігати, вибивати ці аліменти, як я пам'ятаю, багато жінок в Україні там це робили, там роблять. Да? Не всім щастить із адекватними чоловіками, хтось платить добровільно, хтось ні. В Данії тут все набагато простіше. І ця сума, до речі, вона невеличка. Ну, якщо я не помиляюся, це приблизно, якщо одна дитина, то це вираховують із зарплатні чоловіка тисяча шістсот крон, якщо дві дитини, то три тисячі двісті крон. Ну, я запитувала у чоловіків, яких є діти.
От, а, а зарплата приблизно, ну, якщо вони живуть там більше п'ятнадцяти, там, двадцять років в Данії, да, наприклад, так, то це приблизно може бути зарплата п'ятнадцять-двадцять тисяч крон. Тобто, якщо чоловік отримує двадцять тисяч крон і, і з нього вираховують там три тисячі двісті, ну це дуже маленька сума, в принципі, і нарешту він спокійно може жити. І найголовніше, завдяки чому данці можуть вести такий спосіб життя, тому що в Данії є баланс у всьому, а особливо це помічаю не тільки я, і інші люди з інших країн, які приїжджають в Данію, помічають, говорять про те, що баланс між життям і роботою. Тобто вони, скажімо так, не упахиваються, як в інших країнах, наприклад, в тій же Україні, да, коли робочий день там і в десять годин може бути одинадцять, якщо якась тебе зміна, і людина приходить, вже падає вже просто без тями, втомлена. То в Данії ні. Ну, наприклад, може бути такий робочий день, як з восьмої тридцяти до третьої тридцяти, тобто о пів на четверту ви вже вільні від роботи, і у вас ще цілий вечір, ще трохи є день, щоб зайнятися своїми справами. Це дуже класно. Тому, якщо моє відео було для вас корисним, якщо вам були цікаві ці факти про Данію данців, напишіть про це. Якщо ви хочете, щоб я ще більше вам про це розказала, обов'язково напишіть ваш коментар, поставте вподобайку. Я дуже чекаю від вас зворотній зв'язок.